Він вбитий на сході, на сонця зорі, безжальний метал розірвав його тіло, його погляд перші проміння зустрів, а серце осколок гарячий зустрів. Він вбитий і вже ні до чого жалі, що мало по собі на світі залишив. Червона кров на зчорнілій землі, останнє послання для рідних напише. Щоб сніг не замів полум'яний майдан, він рушив на схід боронити схід сонця, щоб знов не закрив рідну землю туман. Він став її янголом і охоронцем, забувши про страх, він до бою вступав, і ворог жалів, що на шлях йому трапив. У серці він лють і любов поєднав, він друзів втрачав, але волю не втратив. Сьогодні його чорний дім пригорта, і стяг синьо-жовтий схилився, і небо беззвучно промовлять закриті вуста до рідних і друзів, що так було треба. Пробач мені, мамо, і сестро, пробач, пробач, моя доню, пробач, моя мила. Прошу тебе, мамо, ти тільки не плач, що сонця зоря мої очі закрила.